Скажіть, будь ласка, ви стояли на початку кварталу 95, тож скажіть взагалі, яким він був тоді і як змінився зараз? От яку трансформацію пройшов цей грандіозний проєкт? Не зовсім це так, тому що ну, на початку я приєднався до студії квартал 95. Це було за часів КВК, коли ми грали. Спочатку я. Перший мій виїзд на КВК був у 97-му році. Це я поїхав на фінал вищої Ліги ще з транзитом команда, яка була по ну, до кварталу. Після цього я почав їздити возити вболівальників на ігри КВК за квартал як організатор. Після цього я почав допомагати робити реквізит. І після цього, вже коли з'явилася студія квартал 95», я приїжджав, працював десь і реквізитором. Працював, і потрошку це все перейшло вже в авторство. Я став автором, ось і ось так. От воно пішло, пішло, пішло. Тобто, не зовсім з самого початку кварталу, да, і не можна, ну я просто не хочу. Є люди, які зробили набагато більше ніж я для становлення. Кварталу, тому ну, це неправильно казати, що з мене все починалося. Але так шлях від КВК до ось теперішнього бачив, допомагав, разом отримували досвід, разом десь щось завжди точно не було, от, знаєте, так, не було нам сумувати. Як ви потрапили до цього проєкту у квартал 95, і чи було тоді на початку відчуття, що з цього може вирости те, що є наразі? знаєте, якщо все ж таки говорити про мене, от згадується школа, і коли в школі, е після школи, я там зустрівся з викладачкою зі своєї, я кажу: Любов Петрівна, що ну от що ви, ну чого ви мене тоді, ну там, е от якось, е знаєте, так? Е Ставились до мого творчого цього нутра. Чого ви так ставились до нього, ну, якось його притискали трошки, знаєте, ну, не давали розвиток. Вона каже так: ну, а, а я звідки знала взагалі, що о, це стане сенсом вас, вашого життя. ну. Ну, Всі моменти там ми упускаємо, що це пови, ну, от, потрібно було це дізнатись. Але, але от. Для мене тоді вже це було як сенсом. Я до цього серйозно ставився. Я до цього ставився як до роботи, не як до хіханік-хаханік, як мені казали, тобі це на життя не допоможе за -за заробити. А от саме серйозно ставився, працював на всі сто, як я казав завжди, і ось це, мабуть, мене і, і робота в кварталі. Будь-яку роботу, яку я виконував в кварталі, я сприймав як о, м ну, важливу роботу. Тому що. Всі професії, всі е, навички вони всі дуже корисні для загального результату. Це факт. Тому коли е, називають е, клоуном, я посміхаюся і кажу дякую. Тому що клоун це найважча професія в цирку. Ти повинен вміти і жонглювати, і е, дресувати, і все ти повинен вміти. Як навички там акробатики, якоїсь повинні бути все. Тому це не образа, це як комплімент. І ось я ж вам перерахував і на реквізит, і авторство, і ведучим, і ведучим в різних, і робили ми рубрики, і навіть писали якісь там діджингли для телефону, коли комусь телефонуєш, там чуєш або голоси кварталу. Була така голоси кварталу, або якісь жарти. Це от моя авторська група там робила. Да, тобто досвід був дуже великий. І брався за будь-яку роботу, тому що це класно, кайфово, цікаво, і це не дає нам, знаєте, от в цій рутині, ну знаєте, потонути можна так сказати, от просто ж вона тебе затягнула.